Свято Водохреща у Гостомелі з кожним роком збирає все більше відчайдушних християн. Водойми селища прикрашають крижаними хрестами та ялинками. У вигляді хреста вирізають і ополонки для купання. На берегах грає святкова музика, щедрують самодіяльні артисти, а місцеві шеф-кухарі заманюють звернути до води смачним ароматом, що розноситься довкола. Кажуть, раніше в ополонці на свято можна було побачити не більше десятка відчайдушних гостомельчан. А зараз пірнає чи не все селище. Цього року святкові купання та гуляння влаштували одразу у кількох місцях. На Кимерці, на Баланівці на озері громадської організації «Голден Карп» і у центрі, на Свято-Покровській. Тут зібралося найбільше людей.
Я на самом деле сейчас нахожусь на эмоциях. Я купалась в этом году первый раз и хочу сказать огромное спасибо депутату этого округа Надии Дудник за хорошо организованный праздник.
Ну, ми вперше, нам дуже сподобалось, дуже круто, не холодно взагалі, емоцій море. Всім бажаємо, щоб хто не цього року не попробував, на наступний рік хто попробував, обов'язково.
Всех поздравляем с праздником, всем желаем любви, добра, всего самого-самого наилучшего.
Ми дуже раді, що у нас нарешті в нашому селищі є люди, які можуть зробити таке чудове свято. Ну, що ми можемо прийти, відпочити душею, посвятитися. Дякуємо організаторам.
А організували все це дійство селищний голова Юрій Прилипко і депутат селищної ради Надія Дудник. Для самої Надії пірнати в хрещенську воду справа звична. Вона рішуче та сміливо увійшла в крижану ополонку разом зі своїм чоловіком.
Я сьогодні також долучилась до святкування. Всіх з водохрещем, міцного здоров'я!
Ми дуже вдячні Надюшці за те, що вона відновлює традиції, за те, що вона збирає нас всіх тут в таку холодну пору року, робить дуже теплі речі. Ми дуже-дуже вдячні вам, вам всім за це.
Занурюватися у священну воду почали із самого ранку. І дивитися на людей було одним задоволенням, наче вони це роблять тут щодня. Воістину селище моржів.
Як водичка в січні, зуб на зуб попадає?
Да, вон. Все отлично, все супер, бомба. Первый раз в жизни купаюсь, вообще круто. Не ожидал такого ощущения. Круто. Хочу поздравить всех с праздничком.
Дуже святковий настрій, дуже гарне самопочуття. Всім бажаю. От, при, при нагоді В святу купель похреститися, як в Йордані. Ісус хрестився.
Завітав на свято й селищний голова Юрій Прилипко. І за старою звичкою не втримався і пірнув разом із усіма в ополонку тричі. Аж отець Петро запишався ним і порадив брати приклад.
Ви знаєте, відчуття чудово, як на світ народився. Тобто, бажаю другим скупатися, гірше не буде. Бо я знаю, мої батьки говорили, що якщо в цей день хто купається, то ніхто не хворіє.
Але щоб не замерзнути, пригощали. За тією ж традицією – гарячим чаєм з пиріжками та солодощами, рибною юшкою та запашною картоплею.
Но здесь настолько все это хорошо организовано, то есть мало того, что это как, ну, мне кажется, это как шоу, в общем-то, с одной стороны, потому что э, не все у нас в стране, скажем, сильно верующие, ну, а с другой стороны, для тех, кто, конечно, верующий, то есть это очень прекрасно, как, как это все вот здесь происходит.
Праздник организован вообще очень круто. Здесь хороший горячий чай. Батюшка осветил воду, вода вообще шикарная. Зашел, помолился, всем желаю всего самого наилучшего. Спасибо депутату Надии Дудник. Праздник вообще шикарный. Буду приезжать сюда постоянно. Все. Большое спасибо ей. Всем добра, счастья, здоровья.
Під кінець приїхав навіть козак Гаврилюк. І хоча купатися народний депутат відмовився, бо пірнув уже до цього в Ірпені, охоче поспілкувався з гостомельчанами, погрівся біля святкового вогнища та скуштував рибної юшки. Люди довго ще залишалися на березі озера. Свято в Гостомелі видалося, як завжди, щедрим, добрим і радісним.
Вітаю Гостомель з водохрещем. Щаслива, щаслива від того, що це вже наша традиція в Гостомелі святкувати гарне це свято. Надіюся і прошу Бога, молю Бога за те, щоб в кожному серці був затишок, мир, добро і спокій і в нашому рідному селищі. Вітаю всіх зі святом!